Першочергове, що нам треба зробити, це судова реформа та впровадження верховенства права. Це коли кожен підприємець зможе захистити право власності в суді. Як це зробити? Докладно роз'яснили у відео, чому в Україні не працюють суди і як це виправити. По-друге, скасувати презумпцію винуватості платника податків. Це коли підприємець повинен податковій і митниці доводити, що він не порушував закон, а не навпаки. Фіскали мають у суді доводити винуватість бізнесу. Про це теж є докладне відео. По-третє, скорочувати державні видатки, або, як це ще називають, перерозподіл ВВП державою. Ой, ні, це не те, що ви подумали про скорочення армії чи НУШ, або урізання зарплати і пенсій депутатам, суддям і прокурорам. Це урізання соціальних видатків, стипендій, виплат, занижені тарифи на газ та електроенергію. І, зрештою, зменшення витрат на утримання солідарної пенсійної системи, тобто пенсіонерів.